Що робити тим харків'янам, у яких пошкоджені чи зруйновані будинки через збройну агресію армії Р Ф? Кабмін разом із органами місцевого самоврядування розробив загальнонаціональну програму виплати компенсацій від держави. У Харківській міській раді пояснюють, будинки будуть розподіляти на три категорії, в залежності від ступеня руйнування. Перша програма, що вже почала активно впроваджуватись, є відновлення. Передбачає виділення до двохсот тисяч гривень на ремонт помешкання.
Перша категорія, вона підпадає, по суті, під поточний ремонт, і це нескладні руйнування. Друге, друга категорія – це будинки, які пошкоджені від сорока до сімдесяти відсотків. І в цих будинках буде, може бути чи капітальний ремонт, чи реконструкція, але це значні кошти, значні вложення. І як коли ми будемо робити на них, на них проєктну документацію, яка вже зараз на частину цих будинків робиться, вона буде з урахуванням всіх норм, всіх на сьогоднішній день нормативних актів, які є. І це буде будинки реконструйовані і капітально відремонтовані, з урахуванням енергозбереження, з урахуванням доступності, з урахуванням теплозбереження і таке інше.
Яка саме компенсація від держави передбачена для другої і третьої категорії, ще невідомо, адже Кабмін займається розробкою відповідних програм. Зараз у Харкові, каже Олексій Богач, кількість будинків, що значно зруйновані та підпадають під третю категорію, налічується близько півтисячі.
Але там п'ятдесят-шістдесят, зараз ми розуміємо, що їх треба буде знести. Але на останні чотириста п'ятдесят будинків будуть проведені комплексні експертизи. Треба з'яти з цих будинків зразки бетону, цегли, там, де були пожари, треба взяти арматуру. Тобто це все вивчається і потім настає остаточне розуміння, що може будинок нести і як його ремонтувати чи реконструювати. І тоді ми маємо цифру сметно-кошторисну, скільки нам потрібно на цей будинок. І іноді так виходить, що побудувати новий буде коштувати менше, ніж відремонтувати той, що є.
За попередніми підрахунками, для відновлення пошкоджених об'єктів у Харкові потрібно буде дев'ять мільярдів доларів. Фахівці наголошують, цифра не точна, адже обстріли мегаполіса продовжуються. І брати таку велику суму грошей на відновлення Харкова потрібно буде із державного фонду, а також залучати міжнародних партнерів та інвесторів.
Ми повинні розуміти, що це питання не, як, не міської влади. Це питання, яке стоїть перед країною, яке стоїть перед Кабінетом міністрів, яке стоїть перед профільними міністерствами. І ми е, Зараз все це рахуємо, підраховуємо і опрацьовуємо.
Тож харків'ян просять збирати всі документи в електронному вигляді для того, щоб спеціалісти змогли безперешкодно та оперативно оцінити ступінь руйнації будинків. Вносити документи потрібно буде в Дію та у відповідні бази. Робити це можна самостійно або звернувшись до ЦНАПів та Б Т І. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.